Всім привіт, ребята! І це відео розпаковка сюрпризів. Я зробила нову колекцію. Це дуже прикольна колекція, вона мені подобається, але тут тридцять пакетиків треба, а мені дуже ліньки робити їх. І, і я просто, ну, не ліньки, просто я дуже хочу зняти відео, тому що я вже сім днів, навіть вісім, дев'ять, мабуть, не знімаю. І це отака колекція. Давайте подивимось пакетики. Вони вже на, ну, вони гарні. Це отакий персик. Peach — це персик. Такий. Давайте я вам поближче покажу. Отакий ще є пакетик. Це, до речі, фісташкове морозиво. Це я не знаю, я просто брала таке. Такий. Ем, strawberry — це полуниці. Peach — це, як це називається? Персики, і тут банани. Банана — це банани. І от такий дуже естетичний. Колекція сама називається Саш. Ну, обери собі сніданок, але я буду собі обирати, тому сьогодні, раз це моє перше відео, ми будемо брати два пакетики. І тут будуть номера. Давайте я вам покажу. Отак. Тут буде в нас тридцять пакетиків. Отак. Я таку штуку сама собі зробила. Прикольно. Отак, тут у нас будуть попадатися якась їжа, сніданочки, але це не тільки сніданок, це буде ще й обід. Тому що я там дещо намалювала як обід, тому що такого сніданку немає. І давайте вже обирати подарунки, і я б хотіла із цих пакетиків такий, обрати такий. А із цих двох я б обрала, давайте, такий, мабуть, да. А ці на наступну новинку. Давайте. Почнемо давайте з маленького. Тут в мене знизу є відкривашка. Головне не порвати пакетик. Ну окей, я порвала на дві частини, але нічого. Так, у нас тут щось вкладене, і це одразу два, але це на одному. Тут є дев'ять вниз.
Це в нас під номером дев'ять. Такий. О, це кава. Тут написано ко. Я не знаю. Я, я не знаю, чому я ко написала. Тут в нас п'ятнадцять. О, якраз дев'ять іде вниз. Упс. Зараз я приберу подаруночок. Ось бачите, дев'ять і вниз до п'ять, до п'ятнадцяти. Окей. Окей, п'ятнадцять іде вниз. І це в нас... О, це панкейки. Давайте приклеїмо спершу панкейки. Панкейки це п'ятнадцять, тому панкейки ми клеїмо на п'ятнадцять. Так хочу. І нашу чашечку ко, це в нас кава. Я, я робила каву. На дев'ятку. Ну, море, як це гарно. Та зараз ось прибираємо. Ось так. І ми відкриваємо наш такий пакетик. Хоч це і тільки два пакетика, а це вже чотири хвилини. А! Ой, це номер сім. Я забула, що це на пакетику тут написано. І, до речі, поки я його робила, він в мене порвався, я його закле... заскочила. Но він все одно в нас порвався. І нам його треба рвати відсюди, тому що... Отак. І тут в нас, о, це номер сім, це в нас вівсянка з драгоном і коктейльчик драгон. Зараз я вам покажу. Правда, зараз почекайте. Ой. Ось така вівсянка з драгоном. Це номер сім, тому ми приклеїмо на номер сім. І в нас тут ще сік. Сік. Боже.
Де відклеїться? Ось. І це в нас от такий сік драговий. І він в нас теж іде на цю сторінку. І, і сік. Ребят, ребят, щось я передумала, і якщо це наші перші сніданочки, я вам зроблю подарунок. Я відкрию всі пакетики! Да, ця розпаковка буде довга. Почнемо з чого? Що, давайте з такого самого. Уї. Під номером один бургер і така Кока-Кола. Я там написала Кока-Ка. Кока-ко. Упс, я забула, що однією тут скотчем. Я думаю, отак. Тут якраз міститься Кока-Кола. І це мій скетчбук, до речі, я в ньому це роблю. І окей, починаємо з чого. Ну, почали з того, тепер цей. Під номером п'ять. О, це чашечка лов, і це в нас тут булочка відкусана, ось такий сніданок. Чашечка з чаєм, гарячим шоколадом. Мяу. Під номером п'ять чашка. Я забула перевіряти, я просто всі ці подарунки перевіряла, а це вже не те, що годиться, тому що чашка занадто велика вийшла. Відео на вже вісім хвилин. Я просто вже всі вклею. До речі, я в різних місцях а, вам роблю розпаковочки. Клас, ми відкрили всі пакетики. Єдиний, який майже не пострадав, це оцей.
Та-дам! Так у нас виходить. Ми відкрили чотири пакетики, і в нас заповнилося. Скільки в нас номерів заповнилось? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять номерів в нас заповнилося. Чекайте нової розпаковочки, і Сашенька вже просто дуже скоро, мабуть, ще одне відео виставить. Якщо я не буду лінитись, просто мені ще пункти треба повиконувати мої справи. Мабуть, як, якщо я їх виконую, то я, скоріше за все, к вам прибіжу. Мабуть, завтра або сьогодні що буде відео. Я, я не точно знаю, але чекайте відео. Скоро маю виставити, тому що ви знаєте. Перше моє відео сім вісім вже місяців тому виклала, і я взагалі сім місяців не поверталася на канал. Але потім щось я подумала, треба нове відео, і я виклала нове відео про паперові сюрпризи. Як робити паперовий сюрприз, і я це зробила. А потім в мене поступово почали з'являтися відео, але мені здається, вони вже тиждень. Да, тиждень вже. Тиждень я виклала. Тому мій канал заповнюється, заповнюється потрошки, і колись я, мабуть, буду знімати відео кожен день, ну це точно не точно, но я буду точно викладати відео. Хоч і не часто, но буду. Всім па-па, дякую за перегляд. Гарного дня або гарної ночі. У нас гарного, гарного, можна казати, доброго дня, мабуть. Всім па-па!